В Україні права працівників в сфері охорони праці регулюються Кодексом законів про працю України К З П П, а також рядом спеціальних нормативно-правових актів, таких як Закон України про охорону праці. Ось основні права працівників у цій сфері. Право на безпечні та здорові умови праці. Працівники мають право на робоче місце, де їхня безпека та здоров'я не будуть під загрозою. Підприємства зобов'язані проводити оцінку ризиків та вживати заходів щодо їх зменшення. два. Право на навчання та інструктаж з охорони праці. Кожен працівник має пройти первинний та періодичний інструктаж з охорони праці. Працівникам надається право на спеціальне навчання, якщо робота передбачає підвищену небезпеку. три. Право на медичне обстеження. Працівники мають право на проходження обов'язкових медичних оглядів, зокрема у випадку роботи з шкідливими чи небезпечними умовами праці. Також, за потреби, працівники можуть вимагати повторного медичного обстеження. Право на засоби індивідуального захисту СІЗ. Якщо робоче місце передбачає небезпечні чи шкідливі умови праці, роботодавець зобов'язаний забезпечити працівника засобами індивідуального захисту, наприклад, рукавицями, касками, захисними окулярами тощо. П'ять. Право на компенсації за роботу в шкідливих умовах. Якщо працівник працює в умовах, що є шкідливими для здоров'я, він має право на відповідні компенсації, такі як доплати або зменшення тривалості робочого дня. Six. Право на перерви для відпочинку. Кожен працівник має право на перерви під час роботи для відпочинку, а також на обідню перерву, яка зазвичай не перевищує дві години. Право на відшкодування шкоди. Якщо працівник зазнав травми або захворів через невиконання вимог охорони праці, він має право на компенсацію за шкоду, лікування, тимчасову непрацездатність, інвалідність тощо. Eight. Право на повідомлення про небезпеки. Працівники мають право повідомляти про будь-які порушення норм охорони праці або умови, які можуть загрожувати їхньому здоров'ю та життю. Nine. Право на участь у розслідуванні нещасних випадків. Якщо на виробництві стався нещасний випадок, працівники мають право бути залученими до розслідування та надавати свідчення. Ten. Право на трудову книжку та документування трудової діяльності. Кожен працівник має право на ведення трудової книжки, де зазначаються всі факти його трудової діяльності. Ці права охороняються законодавством і мають бути виконані роботодавцями для забезпечення належних умов праці. Якщо у тебе є конкретне питання чи ситуація, з якою треба розібратись, я із задоволенням допоможу.